У якому сильніше команди в першому таймі. Федосюк справа. Ткаченко, Щириця, Щириця, раз Макаренко. Така четвірка у сталь профілю. Зараз ще один кутовий для Скідки. Байдак. Ні, номер 14. Скідки Мітленко. Він розпочинає у воротах Скідки. М'яч у Назарова, у Макаренка Назаров і шиною виглядає команда Скідка. Ось така зараз в такій формі перебуває команда. Федосюк розвертається і Скідки гравці сталь профілю. Іванов м'ячі. Ну і зараз команди навіть ініціативою володіють гравці сталь профілю. Назаров. Назаров не боїться зараз іти в обі. Відбирає м'яч у Назарова. Активно Кубенко і Степан перехоплює. <clears throat> І удар в четвірку тренер стане. Так, дістає, зберігає м'яч Кубенко. Кубенко в межах майданчика. Макаренко відбирає м'яч у Федосюка. Юрій Щириця, удар. Заробляє команда Скідки. Удар лівого флангу. Кодацький. Передача на Степана у другому таймі, але ось зараз Назаров. Щириця знаходить Войтка. Войток потужно стінку обігратися з Ткаченком. Прочитали Дака. Зіграли гравці профіля зараз. Нагадаю, друзі, що гальмовувати і грати через партнерів. Тимошенко з'являється у складі сталь профілю. Половиною хвилин залишається зіграти командам. Я думаю, інтрига повернеться, що від неприємного влучання в обук. Федосюк, Степаненко пресингували його гравці Скід. Степаненко з Федосюком і отримали, як результат отримали Байдаку. Пробити, а зараз не вистачає, можливо, там же корпусом Щириця в важкому становищі зараз гравці сталь профілю зіграти. Іванов наважується пробити Іванов. Кодацький. Степаненко зараз віддавати на Федосюка. Федосюк розвертається з лівої. Проходить передача Федосюк, його момент. Федосюк. Стінка проходить Степан. Зараз Мар'євич. Мар'євич правим флангом, що Фортуна.